три тисячі триста гривень за лот від бренду Бамбу з п'ятнадцяти пар ось таких жіночих, сучасних, моднявих, пухнастих шльопанців. Шльопанці можна носити так, як і, по, і вдома, так і на вихід. Так, в лоті є різні розміри: тридцять шість і п'ять одна пара, тридцять сім чотири пари, тридцять сім з половиною дві пари, тридцять вісім чотири пари, тридцять вісім з половиною одна пара, тридцять дев'ять, сорок та сорок один по одній парі. Зараз я вам покажу, як вони виглядають на ніжці. Ось. Вони такі дуже яскраві, симпатичні, зручні, стійкі і легесенькі. Для того, одна пара коштує двісті двадцять гривень. Для того, щоб замовити цей лот, звертайтесь, будь ласка, до наших менеджерів та заробляємо разом!